Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Вероніка, і сьогодні вам прочитаю прогноз погоди на двадцять перше травня. У Тернополі двадцять першого травня вдень буде похмарно. Небо проясниться лише ввечері, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять градусів, вночі десять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять першого травня ясним небо буде зранку та ввечері. А вдень небо може затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря вдень двадцять один градус тепла, вночі плюс дев'ять градусів. Привіт передаю своїм батькам, своїм друзям та хлопцеві.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.